Чи ставили ви собі колись запитання, чому навколишній світ невпинно тисне на вас? Чому ваші слова, які мали б нести вагу, поступово втрачають значення, розчиняючись у просторі, немов дим? Придивіться уважніше до своєї щоденності. Можливо, надмірне прагнення бути приємним, лагідним та зручним зробило вас невидимим. Це велика омана – вірити, ніби безмежна м'якість автоматично приваблює повагу. Навпаки, відмова від встановлення чітких меж та внутрішніх кордонів перетворює людину на об'єкт, яким легко маніпулювати. Але сьогодні відкривається те, що часто приховують з самого дитинства – принципи домінування без насильства, правила, що не вписуються в канони стандартної літератури про успіх, бо вони занадто дієві, щоб бути загальнодоступними. Це не просто вибір стилю життя, це питання виживання вашої ідентичності в океані чужих інтересів. Нікколо Макіавеллі, розчарований дипломат епохи хаосу, спостерігав, як усміхнені правителі опинялися зрадженими, а ті, хто вмів розраховувати кожен крок, тримали владу десятиліттями. Його спадщина – це не гімн жорстокості, а посібник з політичного та психологічного реалізму для тих, хто відмовляється бути жертвою обставин. Влада не приходить через смиренні очікування чи сподівання на справедливість Всесвіту. Вона вибудовується через розважливий авторитет. Сучасне життя – це такий самий складний двір, сповнений інтриг та прихованих прагнень, де потрібно діяти відповідно до законів сили. Перше і найважливіше правило, яке слід закарбувати у свідомості – демонструйте спокійну міць. Справжня сила ніколи не виправдовується. Вона просто стверджується як факт, що не потребує доказів. Ті, хто справді володіє ситуацією, не вдаються до крику, не розсипаються у поясненнях і не женуться за схвальними поглядами. Вони заявляють про свою присутність тихо, сприймаючи її як щось само собою зрозуміле. Саме ця позірна відсутність зусиль робить їхній авторитет беззаперечним. Можливо, ви раніше вважали, що потрібно говорити голосніше або наводити безліч аргументів, щоб вас почули. Проте, чим більше ви пояснюєте свої вчинки, тим більше власного впливу ви втрачаєте. У підсвідомості кожної людини той, хто виправдовується, виглядає слабким, тоді як той, хто зберігає крижаний спокій, уже виглядає переможцем. Це прадавній, незмінний закон людської взаємодії.
Справжня велич мовчазна, вона не потребує галасу, щоб заявити про себе. Ваша видима стабільність визначає те, як світ буде поводитися з вами. Якщо ви випромінюєте внутрішню непохитність, ви стаєте загадкою, а загадку не намагаються спровокувати, її поважають і вивчають на відстані. Чому деякі особистості не підвищують голос, але змушують цілу кімнату замовкнути? Бо їхня постава, погляд та навіть саме їхнє мовчання транслюють чітке повідомлення: «Я не боюся, ви не можете мене зачепити». Якщо ви прагнете поваги без застосування грубості, почніть втілювати цю спокійну міць. Не метушіться, не відповідайте миттєво на кожен запит, не біжіть за тими, хто намагається вас ігнорувати. Сповільніться, навчіться спостерігати. Чим спокійніші ви посеред хаосу, тим більш довершеними ви здаєтеся в очах інших. Ви стаєте центром, навколо якого обертається все інше, бо в світі, де всі кудись поспішають, нерухома фігура привертає найбільше уваги та пошани. Друге правило, яке необхідно засвоїти на шляху до справжнього авторитету – навчіться завдавати удару лише один раз, але робіть це з нищівною та невідворотною силою. Постійна м'якість, яку часто помилково приймають за доброчесність, насправді повільно, але невблаганно підточує ваш фундамент. Суспільство тривалий час вчило нас бути терплячими, вірити, що безмежне прощення очищує душу і робить її шляхетною. Проте в суворій реальності стосунків та ієрархій така всепрощаюча позиція часто сприймається не як великодушність, а як слабкість, якою гріх не скористатися. Справа тут не в бажанні бути жорстоким чи плеканні злоби. Мова про те, що людина, яка ніколи не встановлює кордонів своєї недоторканності, автоматично перетворюється на зручну мішень для тих, хто позбавлений докорів сумління. Макіавеллі стверджував, що для правителя значно краще, щоб його боялися, ніж щоб його любили, якщо неможливо поєднати обидва ці відчуття. Цей страх, а точніше, глибока повага до вашої спроможності захистити себе, виникає тоді, коли оточення бачить вашу готовність діяти рішуче і без вагань. Якщо ви терпите образи, не реагуючи на них, якщо ви завжди знаходите виправдання чужій неповазі, це створює небезпечну ілюзію повної вседозволеності. Як тільки ця думка вкорениться у свідомості іншого, жодна логіка чи вмовляння не зупинять подальшого наступу на вашу територію. Ваша доброта перетвориться на зручну можливість для інших, а ваше слово втратить будь-яку вагу.
Проте варто завдати лише одного удару – влучного, своєчасного і холодного. Робіть це лише тоді, коли ситуація стає критичною, коли перейдено межу, яку ви колись чітко окреслили. У цей момент важливо діяти без гніву, без істерики та без ненависті. Ви реагуєте не тому, що ви ображені, а тому, що так має бути згідно з вашим законом. Одна спокійна, але непохитна реакція вартує тисячі порожніх погроз. Вона залишає незгладимий слід у пам'яті оточуючих і сигналізує світові, що ви – не нейтральна територія, де кожен може розгулювати, як заманеться. Ви – суверенна особистість з чіткими межами, і кожен, хто наважиться їх перетнути, змушений буде заплатити ціну. Саме таке поєднання внутрішньої шляхетності та прихованої твердості створює справжню повагу, яка не руйнується від першої ж зміни настрою натовпу. На відміну від страху, заснованого на терорі, це повага, заснована на визнанні вашої сили. Вам не потрібно пояснювати свої дії чи виправдовуватися перед кимось. Ваші вчинки мають бути самоочевидними та незаперечними. І найголовніше – ніколи не бийте часто. Часті конфлікти виснажують і знецінюють вашу міць. Але коли цей удар стається, він має бути таким, щоб ніхто і ніколи не зміг його забути. У цьому і полягає велике мистецтво правильного удару. Він не руйнує світ, він структурує його навколо вас. Третє правило, яке ви повинні інтегрувати – ніколи не відкривайте всього, що ви думаєте. Таємниця – це наймогутніша зброя в системі домінування. Більшість людей роблять фатальну помилку, занадто багато пояснюючи, уточнюючи та деталізуючи свої наміри. Вони вірять, що абсолютна прозорість створює довіру, але насправді, чим більше ви розкриваєтеся перед світом, тим легше до вас підібратися. Чим більше ви розповідаєте про свої почуття, справжні бажання чи глибинні страхи, тим передбачуванішим ви стаєте. А передбачуваність ніколи не викликає захоплення, вона викликає лише бажання маніпулювати. Контролюйте свій потік інформації, дозуйте те, що ви видаєте назовні, бо все, що ви показали, рано чи пізно може бути використане як інструмент проти вас. Мовчання та смислова двозначність – це форми найвищого контролю. Той, хто говорить мало, змушує інших інтерпретувати свою тишу. Ця необхідність постійної інтерпретації створює у людей дискомфорт, а дискомфорт, у свою чергу, породжує обережність.
Саме ця обережність перед вашою невідомою глибиною і стає фундаментом для поваги. Це не зарозумілість, а внутрішня дисципліна, свідомий вибір не бути оголеним перед кожним зустрічним. Найвидатніші стратегії завжди реалізуються в тумані, не через слабкість авторів, а завдяки їхньому розумінню природи впливу. Сила часто полягає в тому, що залишається невисловленим, у погляді, який нічого не підтверджує і не спростовує. У цій сірій зоні непевності інші самі проєктують свої страхи та фантазії, роблячи вашу постать значно могутнішою, ніж вона могла б здаватися при повному світлі прозорості. Четверте правило, яке необхідно осягнути. Прагніть поваги значно сильніше, ніж любові, бо емоційна прив'язаність – це крихка опора, що не здатна захистити у скрутну хвилину. Ви прагнете бути улюбленими, вірите, що тепло оточуючих стане вашим щитом, що щира симпатія завадить іншим заподіяти вам шкоду. Проте подивіться навколо крізь призму холодного реалізму. Хто найчастіше зраджує, маніпулює та користується вашою відкритістю? Найчастіше це роблять саме ті, хто стверджує, що любить вас, оскільки любов без належної поваги швидко вироджується у поблажливу слабкість. Цю закономірність Макіавеллі бачив надто чітко. Він зазначав, що правитель має прагнути саме того стану, коли його бояться, бо любов залежить від примхи іншого, тоді як страх і повага залежать виключно від вас самих. Спроби сподобатися кожному неминуче штовхають на шлях згубних компромісів. Ви погоджуєтеся, коли все всередині кричить про незгоду. Ви прощаєте там, де слід було б провести непохитну лінію кордону. Ви залишаєтеся, коли гордість вимагає негайного відходу. Намагаючись зберегти ілюзорний мир та прихильність оточення, ви приносите у жертву власну гідність та авторитет. Ви сподіваєтеся уникнути конфлікту, але насправді плекаєте зерна майбутньої зневаги. Любов, що дарується тому, хто нічого не вимагає натомість і не ставить жодних умов, поступово перетворюється на байдужість, а потім на повне забуття. Повага ж – це зовсім інша категорія. Вона не залежить від змінного настрою натовпу. Вона базується на сталому сприйнятті того, що ви не толеруєте зневаги, вмієте сказати «ні» і не боїтеся бути непопулярним. Це повага, що народжується не з вашої зручності, а з щирого захоплення вашою цілісністю. П'яте правило, яке слід непохитно застосовувати – станьте рідкістю навіть для тих, ким ви керуєте. Ваша постійна доступність і надмірна присутність неминуче послаблюють ваш образ.
Дистанція створює вплив, тоді як надлишок спілкування знецінює вашу значущість. Те, що зустрічається рідко, викликає інтригу та захоплення. Те, що є всюди, втомлює і сприймається як належне. Ви можете помилково думати, що для зміцнення зв'язків потрібно завжди бути на виду, завжди бути готовим до відповіді чи допомоги. Проте надмірне перебування у просторі інших вбиває таємницю, а без таємниці неможливе ані справжнє захоплення, ані тривала обережність. Макіавеллі уважно стежив за тим, як рідкісні, але вагомі появи правителів підігрівали інтерес підданих, залишаючи величезне місце для роздумів та інтерпретацій. Хочете, щоб ваше слово мало вагу, навчіться зникати. Дозвольте іншим розмовляти за вашої відсутності, нехай вони ставлять запитання про те, де ви зараз, що ви задумуєте і про що мовчите. Створюйте змістовну порожнечу, щоб ваше повернення знову набуло втраченої ваги. Навіть у найтісніших стосунках повага не живиться щохвилинною присутністю. Вона формується в усвідомленні того, що ви можете піти будь-якої миті, і ваша відсутність стане болючою втратою, а не полегшенням. Той, хто завжди поруч, стає частиною звичного пейзажу, якого не помічають. Той же, хто вміє вчасно відійти в тінь, стає внутрішньою присутністю у думках інших, силою, яка продовжує диктувати правила навіть здалеку. Це не зверхність, а вища дисципліна влади над власним образом. Шосте правило, яке ви повинні прийняти – ретельно приховуйте свої наміри, поки дія не стане абсолютно невідворотною. Ваше стратегічне мовчання – це ваша головна перевага. Більшість людей занадто поспішно розповідають про свої плани, діляться надіями та майбутніми кроками з тими, кому нема чого втрачати, слухаючи вас. Ви вірите, що відкритість створює лояльність, але насправді ви лише даєте іншим можливість зупинити вас або випередити. Справжня міць діє в тиші, не заради підступних маніпуляцій, а задля збереження власного імпульсу. Ваші проекти, поки вони лише в зародку, є надзвичайно крихкими. Чужий розум, навіть за добрих намірів, може підірвати їх сумнівами, заздрістю чи простим нерозумінням. Чим прозорішим є ваш план для оточуючих, тим більше перешкод він зустрічає на своєму шляху. У цьому світі перемагає не найяскравіший, а той, хто залишається непоміченим до вирішального моменту. Ви не приховуєте свою сутність, ви захищаєте те, що будуєте. Ви чекаєте, поки ваш задум не стане довершеним фактом, який неможливо змінити. І тоді ви відкриваєте його не як боязку надію на схвалення, а як остаточну перемогу, як нову реальність, з якою всі змушені рахуватися.
Навчіться тримати свій вогонь під шаром попелу. Нехай інші вважають вас нерухомим, поки ви дієте з максимальною швидкістю в тіні. Коли ви дієте мовчки, вплив вашого вчинку є в рази потужнішим, а ті, хто вас ігнорував, прокидаються занадто пізно, щоб щось змінити. Ваша повага в їхніх очах буде заснована не на голосних обіцянках, а на незаперечних доказах вашої результативності. Сьоме правило, яке ви повинні втілити у своєму житті, звучить так. Завжди створюйте враження, що ви готові втратити все без жодного жалю. Справжня непохитна міць полягає в емоційній незалежності від зовнішніх обставин та людей. Немає нічого, що лякало б світ більше, ніж людина, яка подолала страх втрати. Доки ви боїтеся бути відкинутими, заміненими, зрадженими чи забутими, ви добровільно віддаєте іншим пульт керування вашими почуттями та вчинками. Навколишні миттєво зчитують вашу невпевненість. Вони бачать ваші відчайдушні намагання догодити, і саме цей страх стає тією слабкістю, яка руйнує ваш авторитет ще до того, як ви встигнете щось сказати. Той, кого неможливо вивести з рівноваги загрозою втрати, викликає мимовільну повагу навіть у ворогів. Ви можете помилково вважати, що сильна прихильність зміцнює зв'язок, але найчастіше вона створює небезпечний дисбаланс сил. Чим більше ви цінуєте щось зовнішнє, тим легше перетворити це на інструмент маніпуляції проти вас. Це не заклик стати холодним чи байдужим до всього живого. Це заклик до вищої внутрішньої свободи. Потрібно навчитися любити без хворобливої прихильності, керувати без рабської залежності від результату та діяти без паралізуючого страху невдачі. Людина, яка здатна втратити все, зберігаючи при цьому крижаний спокій, стає для оточуючих нерозгаданою загадкою та силою, яку неможливо підкорити. Ваша стійкість – це не відсутність емоцій, а здатність залишатися вірним собі, коли руйнуються звичні опори. Увага світу прикута не до тих, хто ідеальний, а до тих, хто непохитний. Істинний авторитет, який неможливо зруйнувати жодним економічним чи соціальним штормом, починається там, де закінчується ваш страх упасти. Коли ваш спокій не залежить від схвалення натовпу, ви піднімаєтеся на таку висоту, де чужі маніпуляції просто не досягають цілі. Окружаючі відчувають це на підсвідомому рівні. Вони бачать перед собою не просто людину, а втілення суверенітету, суверенну державу в одній особі, чиї кордони охороняються тишею та впевненістю. Ви вже володієте цією силою, ви просто забули про неї, промінявши свій голос на ілюзію загального визнання та комфортного спокою. Але сьогодні прийшов час повернутися до свого центру, до своєї внутрішньої осі, де народжується безмовний авторитет.
Бути поважним – це не зовнішня стратегія, яку можна вдягнути як маскарадний костюм. Це глибока узгодженість між вашою думкою, вашим словом і вашим вчинком. Це спокій у вашому подиху, коли ви зустрічаєте труднощі, і це мовчання, яке ви зберігаєте, коли навколо панує суєта. Якщо ви оберете цей шлях, світ зміниться не тому, що він стане справедливішим, а тому, що ви більше не дозволите йому диктувати умови вашого існування.